Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух, і в цьому відео ми поговоримо про наступне. Результати медичних оглядів будуть автоматично потрапляти тепер до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних і резервістів «Оберіг». Всім відомий вже такий реєстр. Чим це передбачено, яким законом, законопроектом або яким нормативно-правовим актом. Зараз в цьому відео все розповім і детально розберемось, що ж там таке трапилось, на що ж було прийнято Верховною Радою і що тепер зміниться. Кому цікаво, залишайтесь, послухайте, подивіться, підпишіться на канал, хто ще не підписався. Також є телеграм-канал, на нього підписуйтесь. Там е, швидко виходять новини, йде живе обговорення, консультації коротенькі надаю по суті. Якщо більше змістовна консультація потрібна, звертайтеся за номером телефону, бачите на каналі. І так, ми зараз поговоримо про законопроект дванадцять нуль шістдесят шість, який був прийнятий за основу у нас двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. До речі, зверну одразу увагу, що це був такий плодотворний день, тому що було декілька законопроєктів прийнято за основу цього дня, саме двадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. І так, поговоримо про цей. Що ж там за законопроект, як він називається? Ну, це закон України, він, проект вносився в нас народним депутатом України Федієнко О П, і він називається таким: про внесення змін до закону України про військовий обов'язок і військову службу, всім відомий цей закон же, да? Щодо створення та функціонування єдиного державного реєстру військовослужбовців та до інших законів України щодо удосконалення порядку ведення військового обліку. І сам законопроект, він складається там приблизно з десяти сторінок, він присвячений по більшості щодо цього законопро-, щодо цього положення про новий реєстр військовослужбовців, якого ще наразі немає. Тобто вже є єдиний державний реєстр «Оберіг», він стосується призовників, військовозобов'язаних та резервістів. І от створюється цим законом окремий реєстр саме військовослужбовців. Але ми в цьому відео розберемось не з цим питанням. Якщо буде цікаво, я окремо зніму відео про цей реєстр. Тому пишіть в коментарях плюс або ставте там коментарі, що буде цікаво послухати. В цьому відео ми поговоримо конкретно, що змінюється і яким чином буде тепер інформація про ваші медичні огляди потрапляти автоматично до реєстру «Оберіг» і чому вона буде туди потрапляти. І так, доступ до медичної інформації щодо пацієнта під час інформації взаємодії буде дозволено з метою отримання Міністерством оборони України інформації про результати медичних оглядів призовників, військовозобов'язаних та резервістів, що проводяться з метою визначення придатності за станом здоров'я до військової служби для внесення до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг» з метою забезпечення національної безпеки та оборони.
Цей законопроект, як я сказав, було прийнято за основу у нас двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, до статті двадцять чотири прим. три закону «Основи законодавства України про охорону здоров'я», яка передбачає, що під час інформації, інформаційної взаємодії доступ до медичної інформації щодо пацієнта не допускається, буде додано спеціальне виключення. Тобто наразі ця стаття містить такі обмеження, але оцим законопроектом, який, я так розумію, скоро стане в нас законом, внесли такі виключення. Зараз я назву, як вони викладені, в якій редакції. І так от, абзац одинадцятий викласти у такій редакції. Ну, це цього закону «Основи законодавства України про охорону здоров'я». Під час інформаційної взаємодії, передбаченої цією частиною, доступ до медичної інформації щодо пацієнта не допускається, крім отримання інформації Міністерством оборони України про результати медичних оглядів, що проводяться з метою визначення придатності до виконання військового обов'язку для внесення до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів з метою забезпечення національної безпеки та оборони. І в подальшому цей законопроект у нас вже в ньому йде посилання саме про зміни до закону про військовий обов'язок і військову службу, де додається стаття двадцять п'ять прим один, і буде вона називатись Єдиний державний реєстр військовослужбовців. І все йде там про цей єдиний державний реєстр. Але в цій частині, ну, ви зрозуміли, да, що наразі вноситься така невеличка частина, такі невеличкі зміни, але дуже суттєві. Тобто інформація буде потрапляти тепер через електронну систему охорони здоров'я, буде ваша медична інформація потрапляти вже до оберігу. Електронна система охорони здоров'я почне автоматично ділитися даними з єдиним державним реєстром «Оберіг». Співавтор в нас законопроекту Олександр Федієнко пояснював наступне. От його пряма мова. Відомості про результати проходження медичного огляду військово-лікарської експертизи є частиною службової інформації реєстру. Постанова Кабміну від шістнадцятого травня номер п'ятсот шістдесят, всім відома ця постанова вже, хто слідкує за моїм каналом, про затвердження порядку призову громадян, наказ Міноборони чотириста два, також всім відомий, там встановлюється придатність, непридатність до військової служби, містять процедури отримання даних з єсоз. Ну, так вона називається скорочено у нас Єдина електронна система охорони здоров'я, оце єсоз, та інших джерел. Тобто він каже, що в принципі вже ця взаємодія передбачена двома нормативами, але там такого не було прописано детально, як от зараз вносяться зміни в цей закон. І тому було запропоновано ним такий законопроект. Також, за його словами, норма, яку запропоновано новим проектом закону, лише уточнює, що дані про висновок будуть передані із системи ЕСОЗ до системи «Оберіг» одразу, а не протягом доби. Також він додав, що наразі стаття тридцять друга Конституції встановлює відступи для обробки конфіденційної інформації про особу без згоди на підставі закону в цілях національної безпеки.
Також виступила в нас заступниця міністра оборони, всім відома Катерина Чорногоренко, і зазначила свою позицію з цього питання. Вона зазначала, що у Міноборони вже підготували проект змін до законодавства в рамках цифровізації В Л К, який дозволить передавати відомості про стан здоров'я військовозобов'язаного із цивільного медичного закладу також. Про це окремо, до речі, знімав відео. Подивіться тут за посиланням, кому цікаво. В принципі, не лише В Л К буде передаватись, як запропоновано було в нас представницею Міноборони Катериною Чорногоренко, а і інші медичні висновки, які заносяться вашим лікарям до єдиної системи охорони здоров'я. Тобто, якщо вони попали в базу цю єдину систему охорони здоров'я, вони будуть передані до оберігу. Тому при проходженні В Л К це повинно бути враховано. Ну, я вважаю, що так воно повинно працювати. Подивимось, коли закон вже буде прийнятий в остаточній редакції, коли він буде підписаний президентом, оприлюднений і як воно буде працювати на практиці. Звісно, буду ділитись тією інформацією, що є в мене в розпорядженні. Якщо буде у вас якась інформація, пишіть в коментарях під цим відео, обговоримо, може знімемо окремо якесь відео, розберемось. Ну, все одно воно буде все змінюватись. Щоб спостерігати за цими змінами, підпишіться на канал, підпишіться на телеграм-канал і, звісно, дивіться відео за посиланням, переходьте тут, вони, в принципі, всі корисні, цікаві, наразі дуже багато змін. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.